Всім привіт! Я знову рада вітати вас на каналі AI Business Pro. Сьогодні ми поговоримо про те, як створювати кастомних GPT-асистентів під ваші бізнес-задачі. Сьогодні на реальному прикладі для так званого бізнес-коуча Олега ми створимо два GPT-асистента, які допоможуть йому аналізувати його цільову аудиторію, болі, потреби, задачі. Також створювати контент-плани під різні соціальні мережі, але й не просто створювати, а ще їх і писати. Тому не переключайтесь, і хто додивиться до кінця, скажу, де можна знайти посилання на більше ніж 20+ готових асистентів під будь-які бізнес-задачі. Якщо ви готові, то погнали! Отже, давайте спочатку швидко проговоримо про те, для чого вам потрібний саме кастомний чат GPT, а не просто кожного разу створювати новий чат ChatGPT. По-перше, звичайний чат GPT – це просто не начебто це новий контекст, новий чат, і він про вас майже нічого не знає. Так, в чат GPT є можливість, він зберігає про вас якусь інформацію, поки ви з ним спілкуєтесь, але насправді він не знає, хто він, чим він займається і що він повинен для вас зробити, тобто, що ви від нього очікуєте. Отже, давайте ми почнемо з першого чата GPT, який я хочу вам показати. Отже, ми створимо з вами маркетолога. Маркетолога, який буде допомагати створювати маркетингові стратегії, аналізувати конкурентів, цільові групи створювати, аналізувати їхні болі, потреби і задачі. І ми називаємо його маркетолог-аналітик для коучів. Тут в поле name ми вписуємо маркетолог-аналітик для коучів. Далі пишемо в опис, що він просто допомагає бізнес-коучам аналізувати ринок, знаходити цільові групи, цільову аудиторію, позиціонуватися. І в інструкціях тепер саме найцікавіше, ми прописуємо інструкцію для цього маркетолога. Як найкраще за все писати інструкцію для чату GPT? Перше, нам потрібно задати йому роль. Тобто, для чого ми задаємо взагалі роль? Навіть якщо ми спілкуємося просто в чаті з чатом GPT, нам потрібно задавати йому роль. В мене нещодавно запитали, чим відрізняється спілкування з чатом GPT, коли ти дав йому роль і коли в нього немає ролі. Так ось різниця в самому основному в тому, що ви ж, коли запитуєте якесь конкретне запитання, наприклад, проаналізуй цільові групи, ви хочете дізнатися думку маркетолога, а не думку, не знаю, мотоцикліста чи людини, яка взагалі нічого не розуміється в маркетингу. Тобто вам важливо саме почути експертну думку маркетолога. Тому ми задаємо йому специфічну роль. Ти досвідчений маркетолог. Друге, ми задаємо йому контекст. Тобто ми кажемо, з ким він працює, що він буде робити. Тут ви можете в цьому контексті також задавати, хто ви, як вас звати, який у вас бізнес, можливо, які у вас є курси, або в чому полягає ваш бізнес, чим ви займаєтесь, щоб дати йому більше контексту. Тобто контекст – це все те, що він має знати для того, щоб дати вам відповіді на ваші запитання. Далі.
В нього завжди краще, щоб в нього були завдання. Тобто, що він має робити? Він повинен знати, в чому його задача – це аналізувати, знаходити перспективні ніші, визначати ідеальні цільові групи з болями, потребами, створювати унікальне позиціонування, аналізувати конкурентів. Так, це, в принципі, те, що робить маркетолог. Отже, ми копіюємо цей промпт, вставляємо, да, і кажемо йому ще стиль роботи, яким він має бути. Класно, коли він задає уточнюючі запитання, особливо тоді, коли він не впевнений. Тому краще нехай задає уточнюючі питання, коли ти не маєш повної інформації. Коли ти не маєш повної інформації. І формати результатів. Да? Що нам потрібно отримати? Портрет цільових груп, позиціонування, аналіз конкурентів, рекомендації по просуванню, в яких соціальних мережах і як взагалі просуватися. Так? Супер, зберегли. Тепер ми можемо, якщо ми хочемо, тут задати ще такі поля, як Conversation. Це насправді для маркетолога не актуально, тому ми зараз пропустимо цей момент. Потім на прикладі SMM-щика я вам покажу, тому що цього маркетолога теоретично, в принципі, ми можемо тут прописати, що він буде робити наступні речі. Визнач три ідеальні цільові групи мого продукту. Тобто це такий вже заданий промпт, який ви на самому початку налаштовуєте для того, щоб ви могли зайти сюди і вам не потрібно було навіть друкувати щось. Ви просто можете сюди нажати, і він тоді одразу починає обробляти цей промпт. Сюди ви можете загрузити файли, тобто базу знань про себе. Я створила тут такий простенький файл, який називається Marketing Knowledge, і я там прописала інформацію про те, що є там якийсь Андрій, він маркетолог, його експертизу, методологію, і трошки більше розповіла про те, ким він має бути. Я вам цей файл кину в описі під цим відео. І далі, наступне, що нам потрібно, це вибрати рекомендовану модель. Рекомендована модель, в даному випадку краще за все обирати 4O. Вона працює з усім класно, це одна із найкращих моделей зараз, яка працює в чаті GPT. Тут ми обираємо Web Search, щоб він мав можливість шукати в вебу інформацію. Обираємо Canvas, потім побачимо, як це працює в Canvas, якщо хтось ще не працював з цим. І обираємо, щоб в нього була можливість генерувати картинки. Code Interpreter і Data Analysis можемо вибрати, тому що теоретично, можливо, він буде генерувати якісь Google таблиці. Ми захочемо, щоб він якісь Google таблиці аналізував. Actions. Ми не будемо поки з вами розбирати Actions. В додаткових відео, які ви можете знайти посиланням під цим відео, я буду більш детальніше розповідати, як працювати з Actions, тому що це окрема велика тема. Actions – це можливість зробити автоматизацію з вашого чата GPT в якісь сторонні сервіси. Наприклад, створити контент-план і засунути його в Google таблицю, або зробити якусь автоматизацію з CRM-системами. Так? Тому насправді це дуже потужний інструмент, але цього часу на сьогодні не вистачить, щоб його розглянути. Тому поки Actions ми упустимо і створимо ось такого от маркетолога, який ми тут описали. Отже, все готово.
Ми нажимаємо Create. Після того, як ми нажимаємо Create, він також запитує нас, чи хочемо ми зробити так, щоб цей GPT був видимий всім. Тобто можна його запаблішити в GPT Store, хоча нам це зараз недоступно, але все одно ця опція видна. Ви можете запаблішити його так, щоб його бачили будь-хто, якщо ви скинете на нього посилання. І ви можете зробити так, щоб тільки ви його бачили. Це вже залежить від вас. Я, наприклад, зроблю, щоб його бачили. Тому ви знайдете посилання на нього потім також в описі під цим відео. Я клікаю Save. Після цього ми з вами його протестуємо. Отже, як ми його протестуємо? Ми задамо йому запитання. Я скажу йому, і я хочу проаналізувати цільові групи, зрозуміти, як мені вирости в своєму чеку, тому що я працюю зараз з малим бізнесом, а мені хочеться знайти нову нішу для себе і підвищити свій середній чек. І ось таким от запитанням я звертаюся до нашого маркетолога-аналітика. Давайте подивимося, що він відповість. Дуже класно він починає запитувати запитання, так? Тобто він починає запитувати, з ким ми працювали, які результати найчастіше ми допомагали, в чому сильна сторона, які теми мені подобається розбирати найбільше і так далі. В мене тут є вже, в принципі, продовження. Я скажу йому, що моя суперсила – це систематизація бізнес-процесів. Я робила найкращі результати з власниками IT-компаній, допомагаю масштабуватися бізнесу без хаосу. Що він ще запитував? В принципі, я думаю, це є повноцінна відповідь на його запитання. Після цього він починає розписувати нам або задавати ще якісь додаткові запитання. Я хочу більше індивідуального часу, масштабування, працювати з вдячними і цікавими клієнтами. Допоможи сформувати унікальну торгову пропозицію, проаналізуй мої цільові групи, 2-3, не більше. Пропиши для мене позиціонування і, якщо є можливість, проаналізуй конкурентів і давай подумаємо, як я можу відрізнятись від них. Окей. До речі, він зараз пише нам навіть, як він думає. Бачите, як цікаво можна прочитати, що ми, здається, шукаємо свою унікальну торгову нішу, ми фокусуємося на IT-компаніях, каже Focus on IT Company, Formula Analysis Balance. Отже, дивимося, що він написав. Думав 23 секунди, до речі. Як ви думаєте, а ваш маркетолог зміг би думати 23 секунди, щоб прописати вам таку класну маркетингову стратегію? Отже, він бачить чітку нішу з високим LTV і чеком на 2 плюс К. Це власники IT-компанії на етапі 10-50 людей, яким потрібна операційна система бізнесу. Нижче чернетка, як це може виглядати. Рекомендована ніша: засновники IT-компаній, суміжні засновники SaaS продуктових компаній, новопризначені менеджер. І він створив нам три цільові групи IT-сервісної компанії, прописав їх проблеми, тригери, бажані результати, заперечення, сегмент SaaS, Сегмент 3. Новий CEO менеджер в IT компанії. Позиціонування. Я допомагаю засновникам IT компанії масштабуватись без хаосу, допомагаю фаундерам перетворити хаотичний ріст на кероване масштабування. Fractional CEO за 8 тижнів впорядковує процеси, структурує метрики. Клас. Унікальна торгова пропозиція. Восьмитижневий спринт. Поєднання коучингу і hands-on впровадження. IT фокус. Дуже класно він занішувався. Ну, я, в принципі, сама занішувалася, але все одно він це підмітив. Продуктова лінійка, аудит, спринт, тобто робота з ним 8 тижнів, стратегічні сесії, груповий формат, клас. Кого, які є конкуренти? Бізнес-консультанти, agile коучі, coaches, але в чому наша специфіка? Ми швидкі, маємо чіткий дедлайн, у нас IT-фокус, ми маємо гібрид, коуч плюс впровадження, робимо асинхрон і контент-стратегія. Робимо лід-магніт, просуваємо через LinkedIn, Telegram, формула постів, пропоную, як створити лендинг, і далі ще хоче запитує додаткові запитання. Отже, таким чином ви можете далі продовжувати спілкуватися з ним і формувати свою унікальну торгову пропозицію. Що ще важливо сказати? Це не означає, що вам потрібно його, або, наприклад, ви можете сказати, що ні, такі УТП мені не подобаються. Наприклад, це, я взагалі не розумію, про що це, скажи мені, придумай щось інше. Так? Дайте йому свої ідеї. Починайте з ним брейнштормити, тому що основна цінність в тому, що він допомагає вам знайти ідеї. Ваша вже задача ці ідеї застосовувати під свій конкретний кейс. Так, добре. Тепер ще один чат GPT, який, я впевнена, необхідний майже всім, це SMM-щик. Я вже тут створила його для того, щоб ми не займали час створенням цього GPT. Все те ж саме, але ім'я SMM-щик, description, роль, ти креативний SMM-менеджер, експертиза, ти маєш експертизу в просуванні всіх соціальних мережах, завдання, він створює контент-план, пише, адаптує, генерує, аналізує. Також ми прописали йому тут формати. Що нам треба було б ще зробити? От зараз, коли оце все було прописано, я це все скопіюю, створю новий текстовий документ, і це буде вже інформація про Олега, да? Тобто, хто він, які у нього цільові групи і так далі. Тому ми це збережемо як Олег Коуч, і ми це додамо в knowledge нашого SMM-щика. Він буде знати про те, які в нього цільові групи, які болі, проблеми і задачі у цих цільових груп. І вже на основі цих болей, задач, проблем цільових груп у нас буде можливість працювати напряму з ним і просити його створювати контент-план. Давайте подивимось, цього вже я створила, тепер ми просто його заапдейтимо. Можна, в принципі, додати цю галочку. І тепер у нас буде можливість також з ним спілкуватися. Зараз він знову спитає у нас, чи хочете ви перейти на спілкування з чатом GPT. Так, ми його дивимося. Ось. І що ми можемо далі? Тепер ми можемо з цим чатом GPT спілкуватися. І що мені б хотілося? Я хочу, щоб він створив мені контент-план для LinkedIn та Instagram на тиждень. Мета – показати експертність і залучити клієнтів. Дивимось, що буде. Він вже все про нас знає, і він створює для нас контент-план на тиждень. Тут він навіть робить це зразу в таблиці. Після того, як він створить цей контент-план для нас в таблиці, Ви можете або скопіювати цю таблицю, кудись вставити, або тепер ви можете попросити його, щоб він написав навіть сам пост. От він питає: хочеш, я підготую готові текстові пости? Готові тексти і пости. Важливий момент. Якщо у вас є вже якась соціальна мережа, в якій ви вже робили пости, створювали публікації, або у вас є тексти, написані вами, то я рекомендую вам загрузити їх в цього і сказати йому: пиши ці тексти точно так же, як я. Тому що зараз він почне писати ці тексти, звичайно, адаптуючись під мене, тому що він вже до мене звик, він вже знає, як я пишу, він постійно зі мною переписується. Але вашому, ну, я, в принципі, так і роблю, да? Тобто я прикріпляю йому свої публікації, і він потім після цього вже прописує пости. Тому зараз я просто не буду генерувати пости на кожний день, але ми попросимо його написати на перший день готові тексти і пости. LinkedIn – експертний пост. Як хаос у процесах краде 30% у часу фаундера. І ось вам, будь ласка, готовий пост. Якщо ви хочете ще мати якусь картинку, то ви можете написати йому: створи для мене промпт для генерації картинки в соцмережу, лінк під цей пост. Можна попросити його згенерувати. Хочу, згенеруй. Але є інші сервіси, які набагато краще працюють з картинками, ніж, на мою думку, тому, можливо, вам сподобається те, що згенерує ChatGPT. Якщо ні, то є багато інших сервісів AI, які генерують картинки. Якщо буде цікаво і потрібно, я можу записати серію відео, як працювати з аудіо і відеозображеннями через штучний інтелект. Тому, якщо цікаво, то пишіть. Отже, виходить, що ви створили свого власного SMM-асистента, який може створювати для вас контент-план на неділю. Тим більше, що ви можете прописувати йому, як саме ви хочете бачити цей контент-план, для яких саме соцмереж, яка частота, скільки вам потрібно робити постів в день. Наприклад, в мене в Threads робиться до 10 постів в день. Тому це забрало ви або маркетолога. Так, можна було б, але для чого ви будете наймати людину, якщо ви можете зробити це ще краще через ChatGPT? І скажу вам чесно, я наймала людей, які працювали, і я не скажу, що я була задоволена результатом, тому я більш люблю і рекомендую вам також використовувати штучний інтелект для таких цілей. Отже, ми з вами розібрали, як правильно прописати ім'я, інструкції, які йому закинути, яку модель вибрати, які галочки тут проставити. Ми з вами розібралися, як потім спілкуватися з цим асистентом для того, щоб отримати від нього результат, який вам реально потрібний. Тому користуйтеся такими кастомними чат GPT-асистентами, вони зекономлять вам час, гроші і нерви. Якщо вам цікаво дізнатися і більше поглиблено дізнатися, як створювати таких асистентів, якщо ви хочете створити іще інших асистентів, які будуть допомагати вам з іншими аспектами вашого бізнесу, а саме аналітик, копірайтер, продажник, стратег, людина-дизайнер, так, персональний коуч, ментор, HR-спеціаліст, то ви знайдете в описі під цим відео посилання на детальні відео. Це частина мого курсу AI Business Pro, де я даю структуровані інструменти і я розказую про те, яких саме асистентів створити, як з ними спілкуватися. А саме головне, я розбираю, як налаштовувати ось ці, а для того, щоб ви могли, наприклад, створити контент-план і прямо одразу цей контент-план загрузити, наприклад, в Google таблиці, або створити будь-яку автоматизацію для того, щоб не робити пости вручну. Це все ви знайдете в описі під цим відео, і сподіваюся, що ви почнете використовувати автоматизацію, тому що, ну, це просто неймовірно класно посилює вас як бізнес, як людини бізнесу, як фрілансера. Тому ця армія AI-асистентів допоможе вам робити будь-які бізнес-задачі, і в цьому курсі ви отримаєте готові промпти, відеоінструкції, шаблони. І в бонус ви також отримуєте мій flow, інтеграцію, яку я налаштувала в N8N. N8N – це платформа, яка допомагає вам налаштувати автоматизації. І в мене ці автоматизації працюють автоматично кожен день. У мене йде постинг в усі соцмережі. І також я створюю контент-план на 2 неділі за 15 хвилин. Тому, якщо вам це цікаво, то в моєму курсі ви знайдете блок SMM, і там всі детальні інструкції про те, як працювати з контентом, як зробити автоматизацію і як перестати витрачати на цей весь ад, по-іншому я це не можу назвати, більше ніж 3-4 години на день. Вартість всього 20 євро. Ви знайдете це в описі під цим відео. А ми з вами зустрінемося в наступних відео, тому що я буду показувати вам, як створювати продаючу презентацію всього лише за 10 хвилин. Я покажу вам інструмент, який допоможе вам створити PDF, чек-листи, гайди, презентації, навіть сайт. І все це ви можете зробити за 10-15 хвилин за допомогою штучного інтелекту. Я дуже рада, що ви були зі мною. Якщо у вас є ще якісь запитання, то пишіть в коментарях під цим відео. Я обов'язково зніму ще відео, розкажу вам про те, як використовувати штучний інтелект. Я бажаю вам класного дня і до зустрічі в наступних відео.